чотирнадцятого жовтня справді святковий день, так як українці святкують одразу три свята. Перше свято – День Покрови Божої Матері, друге – День українського козацтва. І третім святом є досить молоде свято – День захисниць та захисників України. Усі ці свята взаємопов'язані та виникали послідовно. чотирнадцятого жовтня православні християни святкують День Покрови Божої Матері. У народі говорять, покрова накриває траву листям, воду льодом, землю снігом, ну а дівчат шлюбним вінцем. Це свято вважається одним з найбільш шанованих свят в Україні. Із Днем Покрови прийшло до нас свято День українського козацтва. Ще з давніх давен Божа Матір вважалась покровителькою усього українського козацтва. Третім святом, дуже актуальним на сьогодні, є свято, яке варто згадати усім українцям. Це День захисника та захисниць України. Ви наша гордість і найцінніше багатство України, адже саме ви стоїте на кордонах нашої неньки. Подарунок для вас звучить ця музична композиція.
За світ стали козаченьки в похід з полуночі, виплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолись. Стоїть місяць над горою, а сонця немає, мати сина в доріженьку Проводжа. Мати, мати, сина, сина проводжає. Мати, мати, сина, сина проводжає. Іди, іди, мій синочку, та не забаряйся, за чотири неділечки назад повертайся. Ой, рад би я, матусенько, додому вернуться, та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. В воротях спіткнувся. В воротях спіткнувся. Мати моя, мати, мати моя, мати моя, мати, мати моя. Ой, не плачте ж, моя мамко, в тугу не вдавайтесь, заграв кінь мій вороненький, назад сподівайтесь. Назад сподівайтесь. Назад сподівайтесь.